Отже, що взагалі потрібно, щоб відбудувати цілу націю? І мова не просто про стіни чи будівлі, а про сам дух народу після довгих десятиліть вигнання. Сьогодні ми зануримось в історію. Історію про надію, про запеклу боротьбу і про неймовірно складні рішення. А все починається, знаєте, з одного єдиного, абсолютно дивовижного указу. І от з чого все починається? З абсолютно несподіваного указу. Уявіть собі, Кір, наймогутніший цар тогочасного світу, правитель величезної Перської імперії, робить щось неймовірне. Він не просто каже, мовляв, можете повертатись додому. Ні. Він заявляє, що сам Бог доручив йому, царю, відбудувати храм в Єрусалимі. Це ж, по суті, такий собі політичний землетрус, який і запустив увесь цей механізм. І знаєте, це були не просто слова, кинуті на вітер. Щоб довести, наскільки серйозні його наміри, Кір наказує повернути, вдумайтесь, усі скарби, які вавилоняни колись пограбували з храму. п'ять тисяч чотириста золотих і срібних предметів. Це ж просто величезна кількість. І це був неймовірно потужний символ. Розумієте, поверталися не лише люди, а й сама душа їхньої спадщини. І хто ж повернувся? Це були не просто кілька сміливців-ентузіастів. Ні, це була ціла громада, майже п'ятдесят тисяч людей. Погляньмо, тут і звичайні сім'ї, і, звісно, священники та левити, без них ніяк у храмі, і навіть слуги та різний персонал. Тобто це був такий собі мікрокосмо, зріз усього суспільства. Все, що потрібно, щоб почати будувати життя буквально з чистого аркуша. І от вони прибули. Кругом руїни. Що ж вони роблять найперше? Може, будують собі доми чи оборонні стіни? Аж ніяк. Перше, що вони роблять, відбудовують жертовник. Навіть ще до того, як заклали фундамент храму. Тобто вони відновили серце свого духовного життя. Це так багато говорить про їхні пріоритети, правда ж? Спочатку відновлення стосунків з Богом, а вже потім усе решта. А тепер просто спробуймо уявити собі емоції того моменту. Це щось неймовірне. Коли нарешті закладають фундамент нового храму, повітря просто вибухає звуками. Але це дивна суміш. З одного боку молодь, ті, хто ніколи не бачив першого храму, вони кричать від радості, а з іншого – старші люди, ті, хто пам'ятав усю велич храму Соломона, вони голосно плачуть, плачуть, бо бачать, наскільки цей новий початок скромніший. І от радість і сльози, крики і плач – все це змішується в один потужний, неймовірний гул.
Ну, здавалося б, усе йде як по маслу, так? Але саме тут і починається головний конфлікт нашої історії.
Місцеві народи, їхні сусіди, які вже давно жили на цих землях, раптом побачили у всьому цьому будівництві загрозу для себе. І вони, знаєте, почали таку собі цілеспрямовану кампанію, мета якої – зупинити проект за будь-яку ціну.
І що найгірше, їм це вдалося. Давайте глянемо на хронологію, щоб зрозуміти, наскільки все було серйозно. Спочатку вони просто намагалися залякувати робітників. Не вийшло. Тоді, коли прийшов до влади новий цар Артаксеркс, вони пішли далі. Написали офіційний донос. Звинуватили юдеїв, що ті, мовляв, готують повстання. І цар повірив. Він видає наказ силою припинити будівництво. І все. Робота зупинилася на довгі-довгі роки.
І ось він, момент істини. Проект фактично мертвий, є офіційний наказ царя. Здається, все, кінець. Але тут на сцену виходять пророки – Огій та Захарій. І вони починають говорити до народу, до лідерів, вони надихають їх, закликають продовжувати. Кажуть, довіряти Богу треба більше, ніж якомусь там царському указу. І знаєте що? Люди, ризикуючи абсолютно всім, знову беруться за інструмент.
І цей крок призводить до абсолютно драматичного повороту. Місцеві чиновники, звісно, бачать, що будівництво відновилося, і знову пишуть скаргу. Цього разу вже новому царю, Дарію. Мовляв, перевірте архіви, вони ж незаконно будують. Вони були на сто відсотків впевнені, що ніякого дозволу там немає. Але тут така дивовижна іронія долі. Їхня ж власна скарга запускає пошук, який призводить до неймовірного відкриття. В архівах знаходять той самий оригінальний указ царя Кіра. Уявляєте? Реакція царя Дарія – це просто щось. Він не просто каже «Окей, нехай будують». Ні, він видає абсолютно новий залізний указ. По-перше, він наказує місцевій владі не втручатися. По-друге, будівництво має повністю фінансуватися з царської скарбниці. По-третє, їм мають надавати все необхідне для жертвоприношень. І вишенька на торті. Він погрожує смертною карою кожному, хто хоч пальцем спробує завадити. Це була повна, абсолютна, беззаперечна перемога.
І от завдяки цій просто неймовірній низці подій храм нарешті добудовано, перший великий етап завершено, і це було свято. Свято не просто того, що стіни стоять. Це було торжество віри і наполегливості. Вони перемогли перешкоди, які здавалися абсолютно нездоланними. Але історія на цьому зовсім не закінчується. Проходять десятиліття після освячення храму, і починається абсолютно нова глава. І в центрі цієї глави нова людина. Його звати Ezra. Він священник і книжник, справжній експерт у Божому законі. І його місія, знаєте, зовсім не про цеглу і каміння. Його завдання набагато складніше – відбудувати саму ідентичність народу.
Так от, Ezra прибуває до Єрусалиму. І не просто так, а з неймовірними повноваженнями від самого перського царя Артаксеркса. Послухайте, що йому доручено. Провести ревізію, як живе громада, доставити царські пожертви, призначити суддів і, мабуть, найголовніше – навчати людей закону. Тобто, фактично, він отримав мандат на повну реорганізацію всього суспільного життя.
Але щойно він прибуває, він стикається з кризою, і ця криза шокує його до глибини душі. Цього разу проблема не в якихось зовнішніх ворогах, ні, проблема всередині самої громади. Він дізнається, що люди, і не просто звичайні люди, а й священники, лідери, масово одружувалися з представниками сусідніх народів, а це прямо порушувало їхній закон і, як він вважав, ставило під загрозу саму суть їхньої ідентичності.
Якою ж була реакція Ездри? Це повний відчай. Він роздирає свій одяг, рве на собі волосся, падає на коліна і починає публічно молитися. Його слова, вони просто передають всю глибину цього сорому, цього горя. Для нього це не просто якась помилка, це колективна зрада. Зрада всього, заради чого вони взагалі повернулися на цю землю.
І, знаєте, ця його молитва, це його горе, воно знаходить відгук. Люди бачать його розпач і збираються разом. І вони приймають неймовірно важке, дуже болісне рішення. Щоб очистити свою спільноту, щоб зберегти свою ідентичність, вони вирішують, що всі чоловіки, які одружилися з чужинками, мають розлучитися з ними і відіслати їх разом із дітьми. Це був, ну, абсолютно радикальний крок, акт колективного покаяння.
Так от, ця історія, вона починалася з відбудови кам'яного храму, а завершилася болісною перебудовою самої живої тканини суспільства. І вона залишає нас із дуже непростим питанням. Щоб відбудувати свою націю, ця громада зробила надзвичайно складний вибір про те, хто є своїм, а хто ні. І це справді змушує задуматися. А що взагалі означає належати до якоїсь спільноти? І яку ціну іноді доводиться платити за те, щоб зберегти свою ідентичність?